Всім привіт! Знайшов трошки часу, щоб відзняти хоча б коротенький відеоогляд. Це наш новий електробайк middrive. В якості приводу використовується двигун відомої фірми Quanshun 120, ланцюг 428 і зірки теж 428, 11T і 45T. Колеса 17-14, ну це тільки для початку я поставив, а взагалі будуть 17 плюс 17 і 14 лише буде тільки кросова гума. Як ви бачите, вилка тут велосипедна використовується. Нагадаю, що вага байку всього лише 50 і навіть трошки менше. Я обов'язково пізніше зважу точно і додам цю інформацію. З'явилося вже таке ось мотосидіння, кронштейн під нього зроблений. Зараз я проїхав на ньому 50 км і заряджаю. Встановлена BMS G-Kong. Зараз вони досить популярні і мені також сподобалося. Особливо цей маленький чудовий екранчик, який показує основні функції, які потрібно. Тобто це струм, напругу, на жаль, погано видно це з цим телефоном. І може повністю замінити використання вольтметра із ключем. Надалі ключ і замок буде вбудовано тут. Відсік дозволяє встановити акумулятор 60 вольт, 35 Ах, 21 700 комірок або 50 Ах катли. Єдине, що будуть зроблені проставки, бо по ширині катли трошки більше, ніж 120 мм ширина рами. Використовується тут в байку дуже непоганий такий винос фрезерований, ендуро кермо товщиною стінки 3,5 мм. Як ви вже пізнали, ця фара у нас майже на всіх байках. Це Arctic 2. Багато є новіших, але мені ця подобається. Вона досить файно світить і мене це влаштовує. Тут поки що не зашито пластиком, це перший зразок. Є повороти, тут закрито вже пластиком. Крила поки що велосипедні, тобто потім, я думаю, буду пропонувати клієнтам на якісь інші крила, які вони побажають. Щоб хочуть дорожчі, будуть файні дорожчі. Хочуть кросові, будуть кросові, або ось такі по змовчанню велосипедні. Також тут мотовтулка від підбайку. Єдине, що я поставив адаптер із нержавіючої сталі вирізав під велогальма. Чому так? Мені достатньо рекуперації. Але механічні гальма задні все ж таки мають бути. Колесо 14 дюймів, 1,85 обід. Трошки малувато і момент завеликий. Будемо так казати, що кожний старт, як ти на кермо не навалюєшся, все одно підіймає колесо. Амортизатор тут досить простий. Серійних буде більш потужніший. Це DNM DV22, 200 мм і ходу в нього 45 мм. Гідравлічний. Провода також будуть закриті ось такою схожою штукою. Оця кольчуга пластикова досить непогано захищає. Також із того, що змінилося, це ось такі зробили кронштейн для підніжок. Ну а по бажанню можна буде зробити складні, які на підбайках, на мотоциклах алюмінієві використовуються. Зараз покажу, як працює світло. Світло, звісно, дуже класне. Задній теж габарит ліхтар досить гарно видно. Ось така ручка газу, акселератор. Досить зручна, надійна, мені подобається. Швидко можна гвинт відкрутити і зняти, не знімаючи гіпсу. Що ще можу я вам сказати? Що максимальна швидкість, її можна обмежити. Зараз тут 80 км і більш ніж достатньо, незважаючи на те, що редукція 1 до 4 і передня зірка 11, можна послабленням поля розкрутити до 80. Тяги достатньо, це більше ніж 200 ньютон на метр. Ще забув сказати, що тут в маятнику вже зробили більш професійно натягувач ланцюга. Використовується 12-та вісь.
І досить зручно і без проблем можна це натягнути ланцюг. Ось я проїхав 200 км, я перший раз його натягнув. Взагалі це ще раз, можливо, прийдеться це зробити. І свої там 3-4 тисячі цей дешевий ланцюг, який коштує 250 гривень, він відходить. Зірка задня алюмінієва. Все для того, щоб максимально полегшити байк. Обода теж алюмінієві. Що передній, що задній. Втулочка тут також Новатек. Мотоциклетну я не встановлював, бо достатньо навіть цієї, вага цього байку, нагадаю, 50 кг. Якщо у вас, друзі, будуть ще якісь запитання чи побажання, я з радістю вас вислухаю. А далі ми будемо робити ще цікаві електробайки на ремінному приводі і шківі. До зустрічі!